Виходила в місто, була в АТБ і ось так дещо закупилася. Тому давайте порозглядаємо покупочки, які я звідти принесла. По-перше, я знайшла нарешті нормального розміру капусту, тому що була лише величезна. Ось така вона, бачите, трішки більша за мою руку. Декілька днів я ходила, шукала нормальну капусту, тому що дуже великої мені не потрібно. Ось така, і мені і цієї, напевно, вистачить надовго. Так, далі тут грецький йогурт. Ось такий від Молокія чи Молокія, не знаю, як правильно. Дуже смачний. Потім ось такий йогурт Активія зі злаками. Тут якісь ягідки. Сюди ставлю просто наше молоко 2,5% жирності. Бурячки відварені, хочу вінігрету зробити, тому що вже скоро зима. Ось такий бурячок, дуже солодкий, дуже червоний. Мені подобається брати вже готовий. Я не люблю його по півдня, ото, знаєте, варити. Ось такі шпроти від Deluxe. Я беру їх на бутерброди, роблю в духовці. Так, ось таке печиво. Теж воно якесь там на злаках. Досить смачне, в міру солодке, подобається нам. Картоплі трішки взяла. Хотіла супчик зварити, ну, але не знаю. Ось такий кругленький рис. Надоїв мені довгий, я вирішила спробувати зварити круглий. Ось такий хлібчик, чиабата, по-моєму, він називається. Його печуть в АТБ, мені подобається, взяла. І звичайний ось такий батон, ну, власне, до моїх бутербродів духових. Так. Далі взяла ось таке відеречко квашеної капусти від «Розумний вибір». Мені дуже вона подобається, вона така солоденько-кисленька, дуже класний має смак. Горошок, ну, знову ж таки, до вінегрету додам. Соковитий, солодкий. Далі одне куряче філе.
Сир біло, ось такий бутербродний. Потім звичайний твердий Радамер. Мені він подобається тим, що він такий, знаєте, має солодко-гіркуватий смак. Так, помідорчики ось такі коктейльні на гілочках я беру. Я їх купую весь рік, тому що вони єдині з усіх помідорів, які мають дійсно нормальний такий помідорний запах і смак. Сік ось цей яблучний від Джафа. Натуральний має смак, без додавання цукру. Дуже подобається. Ось такий антижир засіб. Треба мені мити плиту. Якась новиночка, щось таке пише. Я його ще не пробувала, хочу спробувати повідчищати отам, знаєте, під комфорочками. Ну, не знаю, спробую, як він працює, потім, можливо, на нього зроблю відгук. Ну, ось такі в мене були покупочки з АТБ. Заходила ще в рукавичку, там взяла ось таку булочку з маком. Ну, вона така, як рулетик чи що. Дуже подобається мені, вони гарячі і дуже смачні. Теж власної пекарні випікає рукавичка, мережа магазинів. Мені подобається, я зранку йду, беру їх гарячими і тако з соком, там з чимось, з чаєм. Ще взяла ось такий кексик. Вперше його побачила, раніше їх не було. От почали виготовляти вони ось такі сирні кекси. Щось тут дата якась написана. Щось я догори ногами. Ось так, до 21 січня. Ну, довго, я скажу, довгий дуже термін придатності, важкенький досить він. Не знаю, спробуємо до чаю. Готую сьогодні ось таку тушковану капусточку. В мене залишалася там жменька яловичого фаршу, тому я вирішила, щоб він не пропадав, трішечки стушити ось таку капусточки. Я його обсмажила, додала овочі туди і зараз буду тушити. Ну і вже в самому кінці дам трішечки томатної пасти, може сметанки, щось отаке. Ось така страва в мене вийшла. Легенька, поживна і дуже смачна. Друзі, до мене приїхала посилка. Ось в такій коробочці. Я замовляла 3 рослиночки. Замовляла 3, але тут 4, але я здогадуюся, що ось це, ось написано подарунок. І я чомусь думаю, що тут, напевно, якась фіалочка, тому що я замовляла рослинки геснерієві, чи як вони там називаються. Далі ми з вами їх порозглядаємо. Замовляла 3, приїхало 4. Ну, далі будемо дивитися, що тут є.
Ось тут на кухні в мене такий, бачите, календарик. Треба його перегорнути, бо вже сьогодні в нас 29 вересня. Ось такий гарний, симпатичний календар. А тут моя пеларгонічка. Я, до речі, попересаджувала свої пеларгонії, одну і другу. Ось ця непогано почувається, вона досить гарненько квітне. Я її показувала в шортс. Бачите, яка гарна. Лишився там один бутончик не розкритим. А так вже практично всі. Ось оцей. І ці вже два дорозкриються. І вже повністю ось ця кулька буде розквітла. Дуже гарне таке ніжне цвітіння в цієї зеленої пеларгонії. Мені вона дуже подобається. І отако радує, бачите, в таку осінню пору. За вікном дощ, холодно, сиро тут, до речі, не дуже видно, тому що я заліпила вікна ось цими плівками затіняючими. Ну і я, напевно, не планую їх знімати. Обидві пеларгонії я пересадила і забрала їх на кухню, тому що на балконі я так подумала, що вони померзнуть, тим більше тільки пересаджені, я вже не ризикнула їх нести на балкон. Оця мені не подобається, бачите, оця історія з крученням листя, вона продовжується. Нічого особливо не змінилося. Я поміняла їм ґрунт, ось вона в такій самій пляшці сидить тимчасовій, потім підберу якісь гарненькі кашпо і просто їх туди поставлю. Ось бачите, як крутилося листя, так воно покрученим і є. Не знаю, тут ось нікого немає, ніяких ні кліщів, нічого, листочок абсолютно здоровий, просто от чомусь вона ось так себе поводить. Не знаю, трішечки я на оце все діло подивлюся, а потім, можливо, <laughs> я від неї позбавлюся або комусь віддам. Тут мій замік в тепличці стоїть. Сподіваюся, що він добренько вкоріниться і я матиму собі ось такий заміокулькас. Ну, а тут мої новиночки. Давайте їх подивимося. Ті, що приїхали мені в посилці, вони теж ось тут будуть жити в мене на кухні. Це, друзі, геснерієві, а точніше це примулінки. Ось ця рослиночка, вона, бачите, тут материнський листочок відпав. Це, власне, був вкорінений листочок, і від нього пішли ось такі малесенькі вже діточки. Ну, але я, коли розпаковувала посилку, побачила, що той листочок великий, він відпав, і лишилися тільки ось ці маленькі відросточки. Ну, не знаю.
Що з неї буде, сподіваюся, з ними все буде добре. Мені вони сподобались, тому що вони дуже гарно і ніжно, ось ці примулінки, квітнуть такими, знаєте, дзвониками. Я сюди десь прикріплю фото, як цвіте ось ця. І також я маю ще ось таку діточку. Це не листочок, це діточка відсаджена від материнської рослинки, повноцінна така вже рослиночка, бачите, теж дуже гарна. Тут вже листочки красиві. Ну, догляд за ними точно такий самий, як за фіалочками. Ось. І теж мені дуже сподобалося її цвітіння. Прикріплю фото, і ви подивитеся і зрозумієте, чому мені так сподобались ці рослинки. А ось це, друзі, чудо. Не знаю, як ви думаєте, що це за рослинка, як би ви собі гадали? Тому що я би ніколи не сказала би, що це пеларгонія. <laughs> Насправді вона і пахне точно так же, але це пеларгонія медуза. І, ну, тако зачепила вона мене теж своїм таким якимось незвичним цвітінням, якимись такими стрикізочками вона квітне, чи як то назвати. Я побачила його на фото і вже в довісок, знаєте, до цих примуліночок мені захотілося мати в себе ще й ось таку пеларгонійку. І я її замовила. Тут підписаний сорт, чи назва, чи як правильно говорити, ось так, якийсь Джазаїр чи Джазейр, не знаю, як воно читається. Але це пеларгонія медуза з таким ось дуже негарним, на мій погляд, листям. Мені воно дуже не подобається, друзі. Якби не цвітіння, я би такої рослини ніколи би собі не хотіла мати, і тим більше купувати її мені би ніколи не прийшло в голову. Ну, але ось так. Ну і в подарунок жіночка чи дівчинка-продавець поклала мені, звісно ж, ось такий вкорінений листочок фіалочки. Там вже є діточки, відросточки. Поняття не маю, як вона квітне, питатися я продавця вже не буду. Вон там, бачите, вони вже повідростали, вже попіднімалися дітки. Ну, як квітнутиме, так і квітнутиме, нехай буде сюрприз. Мені це навіть більше подобається. Ось такі, друзі, маю тепер в себе новинки. Теж вони житимуть тут, на кухонному підвіконні. Ну, скоро, в принципі, всі мої рослинки будуть на підвіконнях жити, тому що я їх скоро буду заносити з балкона. Тут, я так думаю, достатньо буде для них місця, якщо не для всіх, то для більшої їх частини, тому що підвіконня досить широке, місця тут багато, і я думаю, що помістяться, ну, майже всі рослини. Ось так, тут багато простору.
Особливо для хоєчок, я думаю, тут буде дуже непогано. Ось таке, друзі, моє кухонне підвіконечко, і поки що на ньому живуть ось ці мої вкоріняшки, пересаджені рослинки і маленькі новиночки. Ну і як же ж не показати ось цю красу. На жаль, друзі, я, знаєте, не так часто заходжу в цю кімнату, тому я трішечки взівала її рясненьке цвітіння. Вона квітла ще двома чи трьома парашутиками. Ну, мене не було декілька днів вдома. І ось, бачите, валяються тут два, і там був ще один, я його забрала. Він впав аж туди в кущик зі стапелією. Тобто було ще три ось таких гарних парашути. Але, на жаль, це видовище я пропустила і, звісно, вам не зняла. Один вже сухенький, а один ще більш-менш, ну, напевно, тільки вчора відвалився. І лишилося ось таких два. Ну, ось цей великий він теж відпаде, я думаю, вже завтра, післязавтра. Трішки вона прив'яла, ну, мене не було. Така земелька сухенька, треба зараз терміново ось це підвіконнячко пролити, всі рослиночки, які тут в мене живуть. Полила всі свої рослиночки і хочу показати ось цей свій кактус. Це мій цвітунчик, той, що гарно квітнув рожевою квіточкою. Подивіться, як він пообростав оце малечею. Як вони тісно його обліпили, він, бідний, аж нахилився тако на бік. Я не знаю, отако його залишати в такому вигляді, в цьому горщику, чи може щось ширше його пересадити. Ну, але подивіться, які рожеві в нього стали ось ці колючечки, бачите? Такі рожевенькі, аж вишневі такі, дуже гарні. Ось тут він в мене живе, в цьому закуточку, там сонячно, а сонечко він полюбляє.